Питання про зниження призовного віку постійно лихоманить українське суспільство. У Верховній Раді пояснили ситуацію. Докладніше далі. За словами члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федора Веніславського, ані Верховна Рада, ані Генеральний штаб Зе Ес У не висловлювали таких пропозицій. Як повідомляє Ер Бе Ка Україна, це питання, пояснив нардеп на брифінгу, періодично порушують іноземні партнери, які надають Україні допомогу, вважаючи вік вісімнадцять-двадцять п'ять років оптимальним для військової служби через фізичні та психологічні характеристики молоді. Нагадаємо, що у квітні був підписаний закон щодо зниження віку для мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, але це стосується лише мобілізації, а не призову. Для порівняння, у США призов на військову службу стосується чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Усі чоловіки, які досягли вісімнадцятирічного віку, повинні зареєструватися в системі вибіркового обліку протягом тридцяти днів після свого дня народження. Це стосується як громадян США, так і іммігрантів, що проживають в країні. Якщо буде оголошено призов, першими йому підлягають ті, кому виповнилося двадцять років або хто досягне цього віку протягом року, коли буде проведено розіграш. Після двадцяти шести років чоловіки у США більше не підлягають призову.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.